Як це можна сприймати? Погано, це, знаєте, це буде не те слово, тому що це не просто наживався, розкрадав на армії, на нас, на військовослужбовців, поки ми сиділи в окопах, поки ми захищали Україну. На його руках кров, тому що ця корупція – це там неякісне обладнання, це недоотримання, тому на його руках кров, в тому числі і моїх побратимів, і, на жаль, навіть життя моїх е, побратимів. Тому що за ці кошти Збройні Сили України, котрі він вкрав, могли е, отримати е, певні засоби, котрі б могли зберегти е, ці, ці життя. Я абсолютно поділяю, приєднуюся до тих відеозвернень, які були записані українськими військовослужбовцями. І хотілося б, я думаю, що адвокати цієї недородини, де й, власне кажучи, самі ці Гринкевичі і всі, хто їх кришував, я думаю, слідкують зараз за інформаційним, за інформаційними, інформаційними настроями. Я скажу дуже коротко, моліться, щоб це був просто український суд за законодавством, щоб просто понесли відповідальність в українському суді. Це найкраще, що вашу сімейку може чекати. Не думайте, що вам вдасться зам'яти цю справу, не думайте, що ви найрозумніші, не думайте, що ви там вкинете певні кошти там, на блогерів і так далі, і суспільство це забуде. От кажу, от не сподівайтесь на це. Просто моліться кожен день на те, щоб вас посадили. Це найкраще, що може вас чекати.
Я впевнена, що суспільство точно не залишить просто так цю історію, адже на людей це теж впливає, вони відчувають якусь розчарованість у владі, у Міністерстві оборони, загалом. От у таких ситуаціях так важко бути мотивованим, але ми маємо розуміти, що в першу чергу ми там, наприклад, своїми донатами допомагаємо військовослужбовцям, які нас захищають, а не чиновникам. Тому тут варто все ж продовжувати робити свою справу тим, хто в тилу, а не одразу так розчаровуватись і говорити, що все пропало. Але все ж таки, як ви думаєте, чи впливають такі новини, скажімо так, на вмотивованість військових?
Безперечно, безперечно впливають. Я вам зараз поясню, чому. І я вам зараз поясню, чому у мене таке обурення, так? Ну, те, що корупціонер, це зрозуміло. Те, що в родині не без урода, це зрозуміло. Те, що є а, схематозники, та, такі як цей е, забудовник, ну, це не новина, так? Але що обурює найбільше? А давайте глибше копнемо, а давайте згадаємо. Давайте згадаємо пана Резнікова, котрий влаштовував цирк е, саме за цим от одягом, з куртками, запрошував журналістів, клав їх на ваги, казав, що всі ідіоти, ніякої корупції в Міністерстві оборони нема. Казав, що там яйця в кілограмах він закуповує і так далі.
Потім все підтвердилось, що по яйцям була корупція, це підтвердила, власне кажучи, Державна аудиторська служба. Далі аудит, далі з одягом, з постачанням одягу підтвердилось, що просто такий от ділок, забудовник, просто тупо спекулянт, закуповував неякісний одяг в Туреччині і на шістдесят відсотків, це те, що тільки відомо слідству, наживався на українській армії, на українських військових. Таке питання у мене, отаке от відкрите, до, ну, слухайте, це питання треба ставити та президенту. А, а де пан Резніков? Я щось не, ну, не зрозумів. А де пан Резніков? Пан Резніков за кордоном. Він був за крок до того, щоб взагалі стати послом України, України в Британії. Це парадокс. Слава Богу, цього не сталося. Я щось не розумію. п'ятдесят вісім років цьому от корупціонеру. Він за кордоном. Мені що, нагадати, який граничний вік призову? Я щось не можу второпати, що відбувається. Чому когось випускають, когось не випускають? Чому Резніков зараз вінішко попиває зі своїми дамочками е- і сміється з новин про корупцію? У мене, знаєте, у мене дуже відкрите питання, насправді, до української влади. Е- вони вирішили, що якщо ти працюєш в команді президента, то ти неприкасаємий? Там Баканов пішов просто так, знаєте, на пенсію погулять, зараз там адвокатську діяльністю займається. Резніков вінішко попиває за кордоном. Вони піполу зараз намагаються показати, що найбільша відповідальність, котра може бути, це, вибачте, звільнення. За мільярдну корупцію звільнення, за житті українських військових звільнення. Ну, щось, щось здається, ми по-іншому вчили закони. Для нас демократія і українські цінності, ну, виявляється, вони різні для української влади і для українського суспільства. Знову ж таки, по Резнікову я попереджав, от у мене дуже велике насправді обурення, тому що я попереджав про цього пана ще з часів його, скажімо так, коли він починав свою політичну кар'єру в місті Києві в команді Віталія Кличка, і ми з командою «Народовладдя» викривали його корупцію, як він кришував незаконну рекламу в місті Києві. У мене вже тоді були застереження. Але коли його призначили на посаду Міністерства оборони в команду Зеленського, з'явилося дуже багато блогерів, лідерів думок, що це от новий такий от прогресивний е, чоловічок. Тому е, я вам назвав своє обурення, користуючись вашим майданчиком, я б хотів би звернутися до от всіх оцих панів. Е, я розумію, що совісті у вас немає, але могли би просто вибачитись перед українським суспільством, тому що от з Резнікова отакого неприкасаємого, в тому числі зробили ви, котрі розповідали днями українцям, який це прогресивний, класний е, чиновник. А українському суспільству, українським громадянам Я бажаю краще фільтрувати інформацію і не слухати таких ділків, а завжди перевіряти, в тому числі біографію, тому що насправді по Резнікову, по Резнікову все було е, на поверхні. Резюмуючи, кажу ще раз, е, треба чітко, щоб була невідворотність відповідальності для усіх. Е, я дуже радий, що викрили цього ділка, е, мільярдні збитки, тобто колосальна топ-корупція, але цього мало. Тобто у нього були точно подільники, у нього були топ-посадовці Міністерства оборони, котрі це все з ним робили. І не треба нам розповідати, що виключно один а, цей от мафіозник все сам привернув. Ну, вибачте, у нас, ну, ми не страждаємо на маразм, на відміну від української а, влади. І знову ж таки, ну, це відповідальність має бути на рівні, на рівні міністрів. Це має бути невідворотність покарання. І звертаючись до Міністерства оборони зараз, я хотів би сказати, що ну, мовчання – це е, не те, чого зараз чекає українське суспільство. Вам не личить зараз мовчати, і ви не в тій ситуації, щоб мовчати. Вийдіть, бляха-муха, прокомунікуйте з українським суспільством. Ви просто не усвідомлюєте, що, що відбувається, та я вас приземляю. Прокомунікуйте з суспільством, покажіть, які заступники були в цьому задіяні, а були задіяні в цьому заступники. Покажіть, що з ними зараз, покажіть, яку роботу ви провели, кого відсторонили, яке службове розслідування ведеться і по яким напрямкам. Що відбувається, я не розумію. Одного якогось там заступничка десь хтось перевіряє, Гринкевича затримали, ну, щось будемо щось будем, е, робити. Ну, вибачте, не того чекає українське суспільство. Не треба вважати людей за ідіотів. Це топ-корупція, і в топ-корупції замішані топ-чиновники. Ключове слово топ-чиновники. Нам не треба прибиральників Міністерства оборони сажати за грати. Е, або буде працювати закон, або буде невідворотність покарання, або е, українська влада, вибачте, нарветься на те, е, чого б дуже не хотілося в, в умовах Великої війни. Але, вибачте, я, вста... я, я втомився підбирати слова, е, та, ну, тому що це просто ненормальна ситуація. От чергово, я ж я, я бачу, як відбувається комунікація. Ну, просто людей за дурнів вважають. Не треба так робити.